Доброго дня, малята! Я хочу вам сьогодні розказати, що зі мною відбувалося і що вранці сталося. Вранці улицею йшла і краплинку цю знайшла. А вона сумна іде, плаче бідна, слізки лє і розказує мені, що нема у неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Діти, давайте з вами поміркуємо, в яких явищах природи можуть знаходитися краплинки. В росі, веселці, хмаринці. А із хмаринки вони випадають на землю у вигляді снігу, дощу, граду. А ще ми їх можемо побачити, коли на вулиці іній, туман. А ще коли тане лід. Відгадайте, будь ласка, загадку. Відома всім нам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, буває тверда. Догадались, що це? Так, вода. Це найважливіша рідина на планеті. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, тварин, рослин. Життя є лише там, де є вода. А в якому стані може бути вода? У твердому, рідкому та газоподібному. А як же людина використовує воду? Людина з води готує різні напої, каву, чай та інше. Також використовує її для приготування їжі або просто п'є воду, миє руки, вмивається, купається, пре свій одяг. Також використовує воду для прибирання та поливу рослин чи квітів. Діти, а де в природі можна зустріти воду? У річці, у струмку, у ставку, в озері, в морі, у джерелі, у болоті, у калюжі.
А що потрібно робити, щоб вода не зникла на нашій планеті? Вірно, воду треба берегти від забруднень, не кидати сміття в водойоми, економно використовувати водні ресурси. Адже вода має велике значення для всього живого на планеті. Ось ми і знайшли всіх друзів для нашої крапельки. А ще зрозуміли, щоб крапельки більше не губилися, треба економно ставитися до води, не забруднювати її, цінувати її, бо вода – це життя. Це життя всієї планети.